Що люди
Голова фракції влади «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія розказав, що не сподобалося комітетові з нацбезпеки у законопроекті
Ну, показывал, что
про мобілізацію. Ну, він там говорив
когда люди
правильно абсолютно про те, що не можна забирати у ФОПів, мобілізувати автотранспорт, що не можна, так би мовити, електронкою надсилати повістки, а потім грозити кримінальною відповідальністю за те, що не відізвався, тому що людина може просто дійсно не побачити. Ну, багато там моментів. Але що цікаво, він сказав майже наприкінці. Він каже, що ми ж до того мали вже п'ять чи шість хвиль мобілізації, які не були такими резонансними, як ця.
Помог тебе личный урок,
Тому правила треба змінювати, але із дотримання прав людини і всіх інших чинних законів. Питання, а чому п'ять-шість хвиль мобілізації були нормальними, а ця ненормальна?
я только видео,
Ну, тобто, ця такий спротив викликала.
видео
Ну, те, що народ уже,
но важно
власне, не дуже хоче воювати, про що я вже говорив в попередніх своїх виступах, і те, що народ категорично не хоче лізти на лінію Суровікіна укріплену, яку ми дали прекрасно ворогові збудувати спокійнісінько, це само собою. Але що було раніше? Раніше в нас були професійні воєнкоми, які знали, в принципі, як з людьми працювати, як їх вербувати на війну.
тридцать шесть занятий.
І вони спокійно собі працювали. А потім, пам'ятаєте, був дуже популярний указ звільнити всіх воєнкомів, уволить, відправити на фронт. І що? Ну, з фронту там обіцяли Васю, Петю, Сашу, героя, вояка прислати керувати воєнкоматом. Не знаю, кого там прислали, але ті, кого прислали, як я й прогнозував, виявилися повними, ну, як сказати, повними непрофесіоналами у сфері організації призовної роботи.
Больше. Ты, но понимаю,
Ну, це і, і, і ослу понятно було, що вони виявляться непрофесіоналами. Ну, поставте мене керувати масло-сир-заводом або лікарнею.
вот это
Ну, я ж там нічого не понімаю, ні там, ні там. Ну, те ж саме і це. Замість тих, хто вже там працював багато років, знає, що робити, вони поставили аби кого і хочуть, щоб йшла мобілізація. Це, звичайно, що не піде.
у меня
Так може вернути воєнкомів і не треба ніяких законопроєктів нових.